Вакантне місце у команді мера. Олександр Лисенко не визначився із заступником з Ж К Г. Обирає між головою громадської організації «Об'єднані будинкові комітети» Наталією Якимець, начальником обласного управління Ж К Г Тарасом Омельченком та екс-депутатом міськради Віктором Коваленком. Як коментують це самі кандидати – далі.
Комунальної сфери. Я не хочу сказати, що я там єдина, хто могла би підняти цю е, да, сферу. Але ті люди, які працювали, я це говорила Лисенку, які працювали свого часу дуже багато і дуже довго і нічого не зробили, при поверненні вони нічого не зроблять.
Я понимаю, что моя кандидатура была предложена э, Александром Николаевичем Лысенко как одна из трех кандидатур. Э, Ну, наверное, все-таки он меня знает несколько лет, знает, что я очень долго э, работал в сфере Ж К Х и сейчас э, возглавляю управление жилищно-коммунального господарства Сумской областной державной администрации, как в первую очередь как специалист в сфере Ж К Х.
Я ще е, не спілкувався з міським головою по цю, на цю тему після того, як він озвучив, не знаю кому, вам або іншій телекомпанії в інтерв'ю, що мою фамілію і декілька інших прізвищ. Я ще поспілкуюсь, тоді можу надати вам більш таку реальну інформацію.
Решту заступників мер представив на апаратній нараді.
Обрані на останньому пленарному засіданні сесії Сумської міської ради Войтенко Володимир Володимирович, Волонтерець Віктор Мефодійович, Пак Степан Якович і також е, заступником голови з питань діяльності виконавчих органів було обрано Дмитрієвську Альону Іванівну. Що стосується заступника по Ж К Х, то на даний момент можу сказати, що це питання вирішується і підприємства, установи, які підпорядковуються цьому заступнику, будуть ще поки що працювати з нами з усіма. Віктор.